Не прорізуються зуби. Для початку давайте визначимось, це дитина або це дорослий пацієнт. Якщо дитина, в дітей зуби мають прорізатися у віці 6 місяців і закінчувати прорізатися тимчасові зуби в 2,5 роки або ж 30 місяців. Якщо немає у вас зубів в рік, чекаємо до року і 2 місяців, це свого роду є межа норми. Зубчики можуть прорізатися від 4 до, умовно кажучи, до 12, до 14 місяців, це перші тимчасові молочні зуби. Всі терміни дуже сильно варіабельні, вони зараз не відповідають тому, що колись писалося в книжці, і загалом проблем з цим немає. Просто інколи бувають затримочки, тому спокійно, без паніки, зубчики вашої дитини будуть. Повна відсутність або відсутність частково тимчасових зубів – це вкрай рідка історія у дітей. Закінчують вони своє прорізування до, як ми вже сказали, 2,5 років або ж 30 місяців. Тепер щодо постійних зубів. Постійні зуби повинні прорізатися перші в 6 років. По порядку це мають бути нижні перші центральні різці. Знову ж таки, якщо у вашої дитини тимчасові зуби прорізалися не в 6 місяців, прорізалися орієнтовно там в 9-12 місяців, затримка буде прорізування і постійних зубів. Не чекайте їх тоді в 6 років, чекайте орієнтовно 7-8 років, і вони почнуть замінюватися. Це є погано? Ні, це не є погано, це є просто індивідуальна норма. В 6 років у вас прорізуються нижні центральні різці, потім у вас прорізуються верхні центральні різці, потім латеральні різці внизу, бічні, потім латеральні зверху. Але є нюанс. Інколи ви можете замітити, щось вашої дитини в 6 років прорізається в самому кінці, геть за тимчасовими зубами, при цьому нічого не випадає. Так, це перші моляри, які прорізаються також в 6 років. Тобто тут можуть бути центральні різці, перші моляри. Все залежить дуже індивідуально. Чим більше ви зубощелепну систему навантажуєте вживанням твердої їжі, тим швидше будуть змінюватися ваші зуби. І закінчують прорізатися постійні зубчики або ж формування постійного прикусу до 12-13 років. В когось це може бути і 10 років. Знову ж таки, це все дуже варіабельно і на сполох бити не потрібно. Тут більше значення відіграє по термінам прорізування постійних зубів. Якщо у вас немає центральних різців до 9 років, тобто 8 років прочекали, все це вже однозначно швиденько звертаємось до ортодонта, шукаємо їх, де вони, особливо якщо тимчасові молочні зуби у вас прорізалися в термін. Якщо ж була затримка, пам'ятаємо, що це межа норми. Далі, які зуби ще в нас можуть не прорізатися? Це четвірки, при умові, що їм буде мало місця. Ви не лікували тимчасові зуби, ви їх раніше часу видалили, і їм просто недостатньо місця, вони впираються в корінчики тимчасових зубів, і вони не можуть прорізатись самостійно. Тут же потрібно дивитися і щось видаляти, скоріш за все, для того, щоб вони мали місце, куди прорізатися. Але цю тематику ми будемо відкривати трішки пізніше.
Підітожуємо. Тимчасові зуби з 6 місяців до 30 місяців повинні всі з'явитися. Постійні зубчики з 6 років до 13 років у вас має бути вже 28 зубів в роті. Якщо щось не відповідає, звертаємося до лікаря.